Керуючись вимогою керівництва нашої Зимноводівської сільської ради про те, щоб населення нашої громади могло отримати максимум медичних послуг, а також пройти різного виду діагностичні обстеження, не виїжджаючи за межі громади, нами придбано за кошти місцевого бюджету новий апарат-автомат, біохімічний аналізатор. Цей апарат дасть змогу значно розширити об'єм клінічних досліджень лабораторних. Власне, придбаний для того, щоб наші жителі змогли пройти, не виїжджаючи за межі нашого села, пройти ті необхідні лабораторні обстеження, які потребують в тому чи іншому випадку.
В нас збільшилася кількість біохімічних досліджень в ОТГ, і для того, щоб забезпечити своєчасне і якісне їх виконання, було придбано біохімічний автоматичний аналізатор. Він дає змогу нам розширити спектр біохімічних досліджень. Ми зможемо робити розширений ліпідограму крові пацієнтам, зможемо робити рівень кальцію, магнію, фосфору, що є зараз дуже актуальним. Також збільшує новий апарат дає нам змогу брати участь у міжнародному контролі якості, який ми отримали і цього року. На наступний рік ми плануємо закупити цей контроль і у майбутньому отримувати сертифікати міжнародного визнання, тобто контроль якості наших досліджень. Також апарат дає змогу скоротити термін виконання біохімічних досліджень. У нас збільшилася суттєво кількість досліджень, тобто на початку в нас було 5-6 досліджень, тепер у нас є до 20 пацієнтів на день. Він нам допоможе вчасно і якісно обстежити. Завдяки закупленому обладнанню, біохімічному автоматичному аналізатору, ми зможемо швидше та якісніше виконувати біохімічні дослідження і також розширити їх спектр.